Історія три, частина три, верніше, про сусідку іспанку неадекватку. Коротше, після того, як вона навішала ті всі плакати, де він пісяв, там, типа, п'ятна від того, що він попісяв, але це, понятно, не він один, того, що у нас тут куча собак на вулиці, просто ціла купа, тут кожна просто сім'я має собаку, крім неї, навірно, бо вона їх ненавидить. І, коротше, я думаю, я що, блін, лахундра якась, що тобі не можу відповісти, якщо я, типа, ну, іностранка, приїхала з іншої країни, то вже все, типа, можна мене гнобити і так далі. Думаю, ні-ні-ні, ребяточки. І саме смішне, що вона написала, типа, поясніть своєму собаці, щоб він не пісяв на дорозі, тут є багато парків, нехай він пісяє там. Я собі думаю, як це йому маю пояснювати? Слухай, коротше, Чарлі, тут сказала одна чікса, щоб ти отут не пісяв, ти терпів, і ми йшли в парк, і там пісяв. Ну, так, типу, получається. Пишу я, коротше. Так і так, це собака, він не людина, не понімає людської мови. Ну, бляха, як вона пише, як дуринда, так я їй відповідаю. Пишу, вибачте, я не можу йому заклеїти пісюн, якщо він хоче попісяти, він пісяє, як і всі собаки. Ми тут не одні, тут куча на вулиці собак, ніяких проблем ні в кого немає. Я зливаю, типу, водою, я нічого не порушую. Бо тут, кстати, штраф, якщо ти, типу, не маєш води, якщо тебе побачить поліцейський, може штраф там, ну, біля п'ятисот євро, щось таке. Але щоб ви понімали, тут взагалі майже ніхто не убирає. Я скільки гуляю з собакою, ніколи не бачу, щоб люди йшли з собаками і несли бутилку.